Легенди про острів Хортиця в Запорізькій області. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Як ви гадаєте, яке місце є символом Запорізької області? Звісно, це острів Хортиця. І сьогодні я хочу розповісти вам легенду про містичний чорний камінь, справжню загадку острова Хортиця. Зміїна печера – це отвір у скелі, який можна розгледіти, лише перебуваючи на воді, в човні або ж на байдарці. Ходять легенди, що тут жив дракон українського походження, який покинув це місце разом з козаками. Почесне місце в музеї острова Хортиця посідає чорний камінь. Цей камінь зберігся ще з часів льодовикового періоду, подейкують, що його прибило до острова під час зрушень тектонічних плит. Історики ж стверджують, що камінь привезли сюди переселенці. Так чи інакше, чорний камінь – це справжня реліквія острова Хортиця. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!